Замовив машину, дзинь-дзинь, і ось ваші ключі.
Клієнтка звернулася із запитом, що їй потрібна автівка динамічна, економічна та комфортна. Після ретельного підбору вона обрала BMW 330 гібрид 2017 року. Юлічка, розповісти нам, будь ласка, про свій досвід з цією автівкою.
Так, звісно. Я дуже задоволена, коли вона починає ричати. <laughs> Ще мені дуже подобається, що дійсно це максимально економічна машина, бо тут поєднання електро і бенза, це дуже круто.
Скажи, будь ласка, які в тебе були основні критерії підбору автомобіля?
Це дуже смішно, але найосновніший критерій підбору був це, коли мій чоловік сказав: "Класна тачка, давай брати".
<laughs> Юля, а що ви порадили іншим людям, котрі хочуть заказати собі автівку з Америки?
В першу чергу я б порадила зрозуміти, які основні key point и при виборі автомобіля. Але мені <laughs> здається, що найосновніше це все ж таки вибрати надійного помічника в цьому питанні. Тому мені здається, що треба звертатися в Best West Cars, щоб потім були такі ключики.
Дякуємо, дякуємо.
<laughs>
<laughs> Якщо ви збираєтесь замовити автомобіль з Америки чи Європи, звертайтесь до нас в Direct, наші менеджери вас більш детально проконсультують.